Я думаю, що ще одне таїнство, це восьме, я не знаю, чому його не включили. Тому що там стільки таїнства для мене, що я, відверто кажучи, <laughs> це таїнство поховання. Похорон. Ціла процедура. Я вам хочу сказати, е, і перше, що читання псалмів небіжчику. Цілу ніч читають псалми, нікого нема, тільки читаючи і небіжчик. Таїнство справді. Панахиди, парастас. Ну, а розхитування гробу, звичайно, фінал. На кожному порозі гріб розхитують. Розумієте? Ну і не, все-таки ще є одне таїнство. Це коли печатають лопатою грабаря, такого святого угодника. Дай лопату. Лопату дай. А він знає, відпустить лопату, впаде в гріб. Добре, що їх є два або чотири. Перше Коринтян один тридцять. Він джерело життя. Чого? І чиєго життя? Вашого. В Ісусі Христі, який став нашою мудрістю з Божої волі, нашою праведністю, нашим освяченням і нашою спокутою. Якщо ми хвалимося, то хвалимося, давайте хвалімося тільки Господом.